Всім привіт! Який ключ ви знайдете найближчим часом? Можливо, я вам його дам. Давайте, якась підказка, ключ для вас. Ключ для вас. Трудне рішення. Ви зараз приймаєте якесь трудне рішення. Чого б це не стосувалося, ви стоїте, ви думаєте, ви не спите ночами, але щось вас гложить. От у вас якесь важке рішення назріває. І ви розумієте, що це рішення ви маєте прийняти як госпожа, да? Тобто ви хазяйка свого життя, і ви маєте прийняти рішення. Можливо, це стосується якоїсь жінки, яка себе показує як дволічна. Тут госпожа і фурія. Можливо, вас хтось ранив, можливо, вас хтось предав, можливо, це для чоловіка якась дама, начальниця, подруга, родичка. Тут хтось вам підштовхнув вас до якогось прийняття якогось рішення. Можливо, ви сумніваєтеся відносно якоїсь людини. А хтось пішов тут вже отшельник, пішов і прийняв оце важке рішення. Хорошо, а в чому ж ключ? Наблюдаєте один за другою. Тут розбите серце. Можливо, це тема трьохугольників, можливо, тут і магічний якийсь вплив. Можливо, вас зрадили, і ви приймаєте рішення, що да, я розумію, мені треба освобождення, і ви приймаєте важке рішення про те, що ключ ваш до вирішення зцілення себе — це тільки піти з тих стосунків токсичних, які у вас є. Либо це якісь робочі питання, де вас, можливо, повторюється раз за разом урок, і ви не можете його пройти. Підсвідомість дає вам підказку: розв'яжи вузол, де ти ходиш по закольцовці. Либо це якась дружба, і ви все время попадаєте в токсичну дружбу, либо це особисте життя. Ти повинна розв'язати вузол своїй підсвідомості і прийти в гармонію. Оце і буде твоя підказка: гармонія, радість. Тому що ти знаходишся в золотій клітці, і тут соперничество, либо соперничество з людьми, з подругами, з колегами, да, і ви попадаєте в соперничество, либо любовна тема, до вас попадають у ваше пространство люди з наіграною святістю. Тобто такі, да, дволічні люди, яких я теж не переварюю на дух, і коли я зчитую, що людина дволічна, я з нею прощаюся. Хто б це не був. От ваша задача, хорошо, дайте тоді нам підказку в підсвідомості, що там, чому ви таких людей притягуєте в своє оточення. Чому, на який тригер, на який гачок ви притягуєте цих людей? На свою тіньову сторону. Диявол.
Тобто оце ваш внутрішній диявол притягує їх. Тобто соперничество. Чому я маю соперничати? Тому що в дитинстві ви з кимось соперничали, також не виключаємо дитячі травми. Якщо мама у вас бачила соперницю, ви з мамою бессознательно воювали за увагу батька, ви будете соперничати з усіма. З любовницями, з конкурентками, з подругами. От розпрацюйте з цією історією, пропрацьовуйте, бо далі і люди будуть приходити в ваше оточення, наігрувати святість, а потім жерти вас, ваш час, ваші ресурси, забирати вас чоловіків, проекти і так далі. Ваша задача прийняти, пропрацювати, розв'язати кармічний вузол, також прийняти тінь. Якщо у вас спить там дьяволіця, а ви себе білу овечку граєте, оцих вампірюх ви в своє оточення і притягуєте. Чому? Вони вам підсвічують вашу тінь, де вам хочеться послати, сказати. І тоді у вас такий, знаєте, внутрішній шторм, і на вас така охота. Чого б це не стосувалося, і магія в ваше життя приходить, і оці соперниці постійно, і з свекрухами ви там воюєте, і з родичами, сестрами конкуруєте. Розбирайте корінь, не будьте охотницею, а випустіть оцього тігра і нарешті покажіть who is who. Тобто, поки ви свої зубки не почнете показувати, далі оці вампірюги будуть приходити в ваше оточення. Ваша задача світити внутрішнім світом, зайнятися своїм внутрішнім світом і прийняти всі свої сублічності, познайомитися з цими сублічностями, яка я можу бути, да, і дозволити собі, тому що оця подавленість з дитинства, де в нас гасили все, і наші таланти, і нашу агресію, і там, де треба сказати ні, ми граємо в хороших. І потім нас предають. Тобто ваша задача збалансувати, прийняти в собі все і народитися, і дозволити собі побіждати, не воювати з маніпуляторами, а прощатися з ними, робити висновки і проходити свої уроки, що вони вас вчать. Да, тому що ви, знаєте, ви як інь і янь, один другого підсвічуєте, ви підсвічуєте гнилим людям, що в тобі теж є світло, а вони вам підказують, підсвічують, в тобі теж є тінь, прийми її, щоб так не тригерив. Да, тут колективи якісь, соціум, мужчини, все туди, все туди. Кожен хоче і думає, як вас наігорити, обібрати в чомусь. Ваша задача зайнятися своїм зціленням. Зціленням і ваше прийде нове народження, ви усвоїте ці уроки, і це соперничество завершиться в вашому пространстві, в вашому житті. Ну і ви також маєте по факту прийняти, якщо у вас є крутий потенціал внутрішній, то конкуренція з вами буде. Ваша задача не конкурувати з ними.